Близько 17-ї години неділі на перехресті вулиць Микулинецька, Енергетична трапилася смертельна ДТП. В результаті аварії загинув житель селища Велика Березовиця Тернопільського району.
На місці події слідчі з'ясували, що, значить, чоловік 1975 року народження, який переходив проїжджу частину дороги поза межами пішохідного переходу, значить, потрапив під колеса двох практично автомобілів. Перший автомобіль – це Volkswagen Passat, який зацепив, значить, він рухався в сторону Тернополя. Цей автомобіль, значить, його відкинуло, пішохода відкинуло на смугу зустрічного руху, де він попав під колеса автомобіля вже БМВ, який рухався в напрямку Івано-Франківська.
41-річний чоловік від отриманих травм загинув на місці до приїзду швидкої допомоги. В управлінні Нацполіції підкреслюють, на цій ділянці дороги вже не вперше перехожі потрапляють під колеса автівок.
Щодо винуватців ДТП, можна сказати попередньо, що все-таки причиною основної ДТП стала невидима ділянка дороги. В цьому місці неподалік є підземний пішохідний перехід, як ми знаємо, але ніхто ним не користується. Він в занедбаному стані знаходиться, тому досить часто саме в цьому місці трапляються дорожньо-транспортні пригоди, які з такими смертельними, скажімо, наслідками.
Слідчо-оперативна група, яка виїхала на місце автопригоди, взяла кров обох водіїв для перевірки на наявність алкоголю. Результати експертизи показали – вони були тверезими.
На сьогоднішній день за цим фактом порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 226 Кримінального кодексу України. Це дорожньо-транспортна пригода, що призвела до смерті людини. Значить, ніхто з місця події, з водіїв не втікав, не скривався. Значить, є чимало свідків, очевидців. Я думаю, що результати слідства цього кримінального провадження будуть завершені об'єктивно скоро.
Наразі слідчі з'ясовують, чи з дозволеною швидкістю рухалися автомобілі. Нагадаємо, в межах населеного пункту вона повинна становити 60 км за годину.